В продаж поступає Ford Fusion на два і п'ять атмо двигуні з звичайним гідротрансформатором дві тисячі чотирнадцятого року з мінімальним пошкодженням з штатів. Поїхали. Гарний зелений колір, пошкодження в Штатах було тільки передній бампер. Підсилювачі цілі, лонжерони цілі, безпека вся ціла. Все інше по автомобілю не фарбоване. У нас газик вже встановлений, пробіга триста двадцять чотири, але чесно, для цих двигунів триста, чотириста, п'ятсот це не проблема. По салону, як і у всіх фордіків, приємно, м'яко, комфортно сидіть. Прорезинований пластик. У нас є кондиціонер, камера заднього огляду, круїз, Bluetooth, музичка, автосвітло. Саме головне, звичайний гідротрансформатор. Не Shifttronic, не PowerShift, а просто гідротрансформатор. Сірий, чистенький такий салончик, в автомобілі не курили. Безпека у нас вся ціла, стойки, сидіння, зауважень нема. Ззаді місця вистачає, як в звичайному седані. А багажник тут отакенний просто. І у нас балон отакенний. Зацініть. Так, щоб хватало газика вам на кілометрів п'ятсот-шістсот, а не коли плюшки маленькі ставлять, там двісті п'ятдесят кілометрів на заправку, двісті п'ятдесят на заправку. Тут он залив, скільки у нас там літрів? сімдесят літрів залив газа і полетів. І так, ціна за ф'южик на два і п'ять, гідротрансформатор з газиком десять тисяч доларів.